Розпочинаємо хресну дорогу Господа нашого Ісуса Христа. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Вступна молитва. Знаю, що жити по-християнськи – це йти за Тобою, Господи, на Голготу, цілуючи Твої сліди, прагну цю годину з поклонінням і любов'ю розважити Твою болісну муку. Нехай вона зміцнить мене, щоб я йшла Твоїми слідами навіть тоді, коли дорога обов'язків стане для мене дуже важкою. Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Приходиш, Господи Ісусе, на цю єдину годину муки і болісної смерті. Добровільно з любов'ю до Отця і кожного з нас, з любов'ю до мене п'єш до дна чашу гіркоти. Думаючи про Тебе, Господи, з любов'ю приймаю все, те, що болить, що несправедливо ранить. Нехай Твоя невинність, Ісусе, зміцнить мене в годині терпіння. Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті, жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме в моїй смерті, жертвую Тобі серце Ісуса кожному ударі мого серця. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе, Ти не чекав, коли обтяжить Тебе хрестом. Сам береш його на свої рамена. Хоча він такий тяжкий, ганебний і несправедливий, обнімаєш його своєю любов'ю, яка робить хрест милосерднішим і спасенним. Твоя любов, о Ісусе, розкриває суть Твоєї безболісної і дуже болісної муки. Моя ж любов до Тебе показує цінність щоденних обов'язків, котрі перемінюють мене на краще. Ти ж бо мене удосконалюєш. Нехай перед ними ніколи не втікаю, лише виконую їх з любов'ю і терпеливістю. Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму серці і в житті. Жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме моїм смерті. Жертвую Тобі серце Ісуса в кожному ударі мого серця. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус уперше падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Тобі, Господи, не доведено найменшого гріха, Ти йшов через життя, чинячи тільки добро. Що ж ми, прості люди, зазвичай опускаємося, опісля падаємо, духом знеохочуємося, а це ще гірше, ніж упадок. Пригноблені Христом наших гріхів, падаємо, Господи. Однак Ти, Ісусе, знову стаєш і йдеш далі, показуючи нам путь, бо Ти дорога. Допоможи, Господи Ісусе, тим, хто йде за Тобою. Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті. Жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме в моїй смерті. Жертвую Тобі серце Ісуса в кожному ударі мого серця. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус Христос зустрічається зі своєю матір'ю. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Твоя матір, Ісусе, вболіває над Тобою, проте знає, що так потрібно. Саме такими є духовні цінності, і за них завжди треба платити дорогою ціною. Вони того вартують, бо від них залежать великі справи, наше життя, доля інших. Чи ж я завжди звертаюся до Тебе, Ісуса, і Твоєї Матері під час випробувань? Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті. Жертвую Тобі, Ісусе, який умиратиме моїм смерті. Жертвую Тобі серце Ісуса кожному ударі мого серця. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симон Киринеєць допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе, спілкуєшся з митарями і грішниками, терпиш присутність Юди Іскаріотського, неупереджено ставишся до Петра, хоча він тебе тричі вирікається, терпеливо поборюєш недовірство Томи і запальність синів Зеведеїв. Тим, хто сперечався про першість у Небесному Царстві, виявляєш сенс смирення і простоти духа. О Ісусе, живу, уповаючи на Твоє милосердя і Твою ласку, прагну бути Симоном Киринейчиком. Знаю, що терплячи інших з любов'ю, Тобі, Ісусе, допомагаємо.
Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті. Жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме в моїм смерті. Жертвую Тобі серце Ісуса, кожному ударі мого серця. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація шоста. Свята Вероніка обтирає пресвяте обличчя Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе, кормиш хлібом тих, хто прагне Твого Слова. Однак не всіх голодуючих зцілюєш сліпого від народження, проте не всіх зрячих. Воскрешаєш доньку Яїра, юнака з Наїм і Лазаря, однак не всіх померлих. Не усуваєш зла зі світу, хоча береш його на себе і перемагаєш. Усім даєш уділ у своїй перемозі, а тим часом просиш зменшувати зло і боротися з його джерелом гріхом. Господи, Ти був вдячний Вероніці за жест доброти, такий малий у порівнянні з безміром Твоєї муки, однак Вероніка чинить те, що може зробити. Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті. Жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме в моїм смерті. Жертвую Тобі і серце Ісуса, кожному ударі мого серця. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус удруге падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Господи, Ти завжди і крізь даєш свідчення правді. Для цього Ти приходиш на світ, тільки про Тебе можу сказати завжди і скрізь, що до вбогих пастушків, так сильного Пилата, оселі Пресвятої родини, на очах грішників і противників, до мене Ти промовляєш, кожен, хто від істини слухає голос мій. Ісусе, допоможи мені бути собою, а не безвольною людиною. Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті. Жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме в моїй смерті. Жертвую Тобі серце Ісуса, кожному ударі мого серця. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас.
Стація восьма. Христос потішає побожних жінок. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Господи, Ти завжди думав не про себе, лише про інших. Задля нас приходиш на землю і не шукаєш любові, проте нею всіх огортаєш, навіть своїх переслідувачів. Отче, відпусти їм, бо не знаю, бо що роблять. Ісусе на Голготі, Ти відкриваєш браму спасіння розкаяному розбійникові та пам'ятаєш про матір і улюбленого учня, люблячи далеких і близьких. Спасителю мій, Ти не чекаєш, аби тобі служили, бо сам без вигоди служиш нам, малим і користолюбним людям. Навчи мене, о Ісусе, найтруднішої любові, жертовної та некористолюбної. Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті, жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме в моїм смерті, жертвую Тобі серце Ісуса кожному ударі мого серця. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 9. Ісус утретє падає під ярем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе, Ти сказав, хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро, без мене ж ви ж нічого вчинити не можете. Може, зрозумію, що повинна надіятись тільки на Тебе, а не на власні сили. Можливо, на кінець усвідомлю, що перебувати в Тобі – це живитися словом і хлібом Твоїм. Може, врешті увірую, що нема жодного гріха чи вади, яких не могла би подолати. Треба лише одного Ісуса, завжди тривало починати з тобою по-новому, боротися з Ним. Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті. Жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме в моїй смерті. Жертвую Тобі серце Ісуса кожному ударі мого серця. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 10. З Ісуса знімають одяг. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Життя Твоє, Господи, це відкрита книжка. Ми ж любимо маски, зовнішній блиск, рекламу. Ти, Ісусе, прозорий, як джерельна вода. Можливо, саме тому боїмося глянути Тобі обличчя, щоб не побачити, якими є насправді ми. О Ісусе, прагну чинити правду любові, тоді не лякатимуся світла.
Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті, жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме в моїм смерті, жертвую Тобі серце Ісуса, кожному ударі мого серця. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава того терпінню Твоєму, Господи. У оливному городі Ти, Ісусе, молився, тільки хай не моя, а Твоя буде воля, воля Отця Небесного. Це найвища міра добра, бо те, що Отцю подобається, завжди є добром. Те, що мені подобається, часто є звичайним егоїстом, власною вигодою, гріхом. О Ісусе, сповняєш волю Отця Небесного навіть тоді, коли вона поєднується з болем і терпінням. А я, Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті, жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме в моїм смерті. Жертвую Тобі серце Ісуса, кожному ударі мого серця. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус умирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава того терпінню Твоєму, Господи. Ісусе, Ти знаєш про годину своєї смерті, якою вона буде. Підготовляєшся до неї своїх учнів, бо сам завжди готовий її зустріти з любов'ю і самозреченням. До останку живеш для Отця та людей з усіх без винятку. Твоєму житті і болісній муці товаришить усвідомлення Воскресіння. Опущений Богом і людьми, Ти, Ісусе, не перестаєш ані на хвилину бути з'єднаним з Отцем на людською родиною. Триваєш любов'ю, бо Ти є любов. Дозволь і мені перебувати Твоїй любові, бо вона є суттю мого життя та смерті. Святий Отче, жертвую Тобі, Ісусе, який живе в моєму житті, жертвую Тобі, Ісусе, який умиратиме в моїй смерті, жертвую Тобі серце Ісуса, кожному ударі мого серця. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація 13. Ісуса знімають з хреста.
Ісусе, Сину Божий, стаєш нашим братом, поділяєш з нами людську долю в усьому, окрім гріха. З гріха нас визволяєш і обдаровуєш волею дітей Божих. Але залишаєш мені завдання для виконання. Я повинна постійно домагати собі збільшення кількості вірних, визволення з-під влади зла, прагну бути твоїм спільником у преображенні самого себе, бо коли я кращий, світ стає кращим. Коли я кращий, стаю приятелем усіх людей доброї волі. Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті, жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме в моїм смерті, жертвую Тобі серце Ісуса кожному ударі мого серця. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 14. Ісуса вкладають до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе, Ти приходиш на ту єдину годину муки і воскресіння, проте упродовж 30 років цінуєш буденність родинного життя. Ісусе, Ти всією своєю істотою занурений Отця і Царство не з цього світу. Однак бачиш смуток молодих із Кани та плачеш над гробом Лазаря, молишся часто і ревно та упродовж довгих років не занедбуєш щоденної праці, не відбираєш нам людських надій, лише їх очищаєш і в собі закорінюєш. Саме тоді стають вони міцнішими, ніж перемінення і смерть. Господи, будь нашою найбільшою надією, бо Ти є воскресіння і життя. Святий Отче, жертвую Тобі Ісуса, який живе в моєму житті. Жертвую Тобі Ісуса, який умиратиме моїй смерті. Жертвую Тобі серце Ісуса кожному ударі мого серця. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Під час цілування Хреста, о святий Хресте, Господа мого Христа, не знаю, чи буду мати це щастя, аби мені Тебе подолали під час скону. Не знаю і того, чи тоді побачать Тебе мої гаснучі очі, чи поцілують Тебе мої уста, опечені гарячкою. О Ісусе, розп'ятий на хресті, любове моя, будь назавжди в моєму серці. У ранах Твоїх укрий мене, годину смерті призови мене і прикажи мені прийти до Тебе, щоб я Тебе величала зі святими Твоїми на віки вічні. Амінь.
Одного разу свята Мехтильда запитала Христа Господа, який біль був найважчим для нього. І тоді отримала таку відповідь: коли мене розтягнули на хресті, так що всі члени мої можна було порахувати. Хто мені за цю біль виявив би подяку, то таку послугу мені засвідчить, неначе би дорогоцінним миром рани мої намастили. А хто би складав мені подяку за спрагу, яку я перетерпів, буду їй настільки вдячний, наче напоїла мене найкращим вином. А хто би дякував за розп'яття, справив мені приємність, неначе би мене з хреста звільнив. Свята Гертруда під натхненням Святого Духа відмовила 5 «Отче наш» на почитання 5 ран Спасителя, на злагодження гріхів, поповнення людьми, а 3 «Отче наш» на відпущення гріхів. Найсолодший Ісусе, жертвую Тобі ці молитви в поєднанні з тим досконалим наміром, який з Твоєї найсолодшого серця сплинув на наше спасіння. Жертвую Тобі його на відпущення усіх гріхів, прощення усіх недбальств, яких коли-небудь допустилася зі слабкості, з несвідомості чи людської злості супроти Твоєї неогорної міці, незрозумілої мудрості та невимовної доброти. Амінь. Намірення Святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.